Сергій Жадан – поет та музикант, натхненник, волонтер та борець за вільну Україну.
Дорогі брати і сестри, всім привіт! Мене звати Сергій Жадан, я до вас звертаюся такою вістю. Життя не стоїть на місці, життя рухається, і ми так чи інакше маємо реагувати на ці зміни і його постійні перманентні трансформації.
Рок-зірка української культури активно допомагав українським військовим ще з 2014 року. Повномасштабне вторгнення цієї тенденції не змінило. Він устигає усюди, проводить поетичні вечори, їздить у тури, знімається у кліпах поп-артистів, записує пісні та навіть веде свій тік-ток.
Перші 2-3 місяці сама думка про те, щоб пробувати з цього всього робити літературу, вона викликала відразу. Тому що реальність виявилася набагато страшнішою, набагато сильнішою за будь-яку можливість її осмислення і рефлексії. Але потім з часом прийшла певна адаптація, ну, та якісь слова з'явилися. Плюс, розумієш, я постійно намагався відрефлексовувати, тому що це вже така професійна, мабуть, звичка, та я все життя пишу. Та. І я писав свій Фейсбук. Тобто я писав, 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 а потім мені запропонували зробити з нього книжку. Я не писав його книжку, тобто я не думав, що це треба тут десь прикрасити, тут треба якусь метафору вести, тут щось поетичне, і, ясна річ, ні. І от зараз, да, книжка вийде в Німеччині, в Штатах має вийти. Ну, мені здається, це важливо, тому що щоб вони почитали про цю ситуацію трішки зсередини, що тут відбувалося, без політики.
У грудні 2022-го Сергій Жадан отримав почесну нагороду за оборону Харкова. Радісною новиною письменник поділився на своїй сторінці у Інстаграм. Також наприкінці 2022-го Сергій Жадан виступив у Європарламенті з потужною промовою про знищення української культури Росією.
Культура – це не про розваги. Культура – це не лише про задоволення. Культура – це скоріше про цінності, і культура – це скоріше про нашу ідентичність. Це ті маркери, які нас допомагають нам орієнтуватися в цьому світі. Це ті маркери, які допомагають нам впевнено дивитися як в своє минуле, так і в своє майбутнє. Це ті речі, які нас об'єднують і які є певною універсальною мовою для людей, які дотримуються тих чи інших цінностей. Зрозуміло, що ця війна – це не лише війна ідеологічних систем, не лише війна цивілізаційна, не лише війна армій, не лише війна політиків. Зрозуміло, що це війна культур. Росіяни цілеспрямовано знищують нашу культуру.
Під час війни проводить поетичні вечори не лише на території України, але й за її межами. Польща, Франція, Сполучені Штати, Італія, Австрія, Чехія, Швейцарія та інші країни мали змогу насолоджуватись творчістю Жадана. Під час поїздок проводить аукціони та збирає донати. Тисячі доларів зібрав за допомогою прапорів та книг з підписом головнокомандувача Збройних сил України. Під час знайомства з Валерієм Залужним Сергій подарував йому свою книгу. Виявилося, що генерал – фанат творчості зіркового поета з Харкова.
Катя Касянко зробила такі фрески.
Осінь, перші дні листопада. Вона спить у чужій кімнаті в чужому ліжку. Бенце, ти не уявляєш. Ти не уявляєш просто, Бенце.
Це дуже приємно.
Ні, приємно.
За осінній тур з собаками зібрав приблизно 5 мільйонів гривень. З літературних вечорів у Америці привіз 55 тисяч доларів. У своїх соціальних мережах музикант розповів, що під час одного виступу до нього підійшов маленький хлопчик. Він приніс Сергію 500 гривень, аби той передав їх для Збройних сил України. Тож донатять абсолютно усі. Наразі продовжує збирати кошти, продовжує допомагати нашим військовим, продовжує зміцнювати та розвивати українську культуру, продовжує творити.
Серце не плач, не муть швидко за кордону. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці.